Друзі, вітаємо в нашому етері Валерія Пекаря, громадського діяча, викладача Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Валерію, вітання.
Доброго дня.
Пане Валерію, от щойно говорили з Ігорем Семиволосом про цей такий трикутник зла: Росію, Китай та Іран. І як на це реагує взагалі Ілон Маск, наприклад, і взагалі це можна вважати такою частиною такого вже спільного такого бачення ситуації серед певної частини республіканської партії трампістів, що аби уникнути Третьої світової, треба налагодити стосунки з Російською Федерацією, аби не посилювати саме цей трикутник. Вони вважають саме Російську Федерацію як найочевиднішого такого гравця з цього трикутника для покращення відносин. Що ви про це взагалі думаєте? Наскільки поширена зараз ця думка на Заході? І як можна нам пояснити таким персоналіям, чи взагалі варто це робити, чи взагалі є в цьому сенс, що це абсолютно хибно, неприпустимо і нереалістично?
В Сполучених Штатах Америки традиційно сперечаються дві різних ідеології, два різних підходи до світу. Один підхід, який я би назвав глобалістським, підхід, який каже, що Сполучені Штати Америки є взірцем демократії, є пропагандистом демократії і таким чином, як одна з найбільших і найпотужніших демократій світу, мусять використовувати свій вплив для поширення демократії в усьому світі, для протистояння авторитаризму і диктатурі в усьому світі. Інший протилежний підхід – це підхід ізоляціоністський, підхід, який стверджує, що Сполучені Штати Америки перебувають в західної півкулі, земної кулі, і все, що відбувається в східній півкулі, їх, в принципі, не дуже стосується. Оскільки ніхто не може кинути виклик Сполученим Штатам Америки через їхнє географічне розташування, помножене на потужність їхніх збройних сил, то можна не перейматися тим, що відбувається у світі далі. Ці два підходи протистоять одне одному, в принципі, все 20-те сторіччя і вже першу чверть 21-го сторіччя. Так чи інакше беруть гору, ми бачимо їх і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні, і в Холодній війні. І логіка є за кожним з них. Є логіка за ізоляціонізмом, який каже, що якщо ми будемо повністю відгороджуватися від того, що відбувається в іншому світі, у східній півкулі, то тоді ми зможемо більше ресурсів спрямувати на розвиток Америки, на потреби кожного конкретного американця. Є логіка і в глобалістському підході, який каже, що світ настільки пов'язаний, що події в інших частинах світу можуть так чи інакше впливати і будуть впливати на Сполучені Штати Америки. І, власне, події з баштами близнюками в Нью-Йорку показують, що так просто від цього світу відгородитися не можна. І от, власне, в Сполучених Штатах Америки, очевидно, на сьогоднішній день переважає глобалістський підхід. Його дотримується як демократична партія, так і помірковане крило республіканської партії. Його підтримує величезна кількість населення, відповідно до опитувань, які нещодавно були проведені в Сполучених Штатах Америки. Переважна більшість вважає, що треба втручатися в справи світу заради торжества демократії і проти диктатур. Ну, але є, звичайно, крило, яке підтримує такий ізоляціоністський підхід, і тут нічого не поробиш. Вони складають меншість, але ця меншість є достатньо активна і має певну, я би сказав, золоту акцію. Ми бачимо, що без неї навіть неможливо було обрати спікера Палати представників. Що стосується Китаю, Росії і так далі. Власне, підхід, який стверджує, що з Росією можна якось домовитися, перезавантажити відносини, подивитися в очі Путіну, це я все цитую американських політиків минулих поколінь, минулих каденцій, які намагалися так чи інакше досягти стратегічного союзу Росією, все це провалилося. Ніяке перезавантаження з колишніми офіцерами КГБ неможливе. Вони живуть абсолютно іншими цінностями і з ними домовитися ніяк не можна. Використати Росію як противагу Китаю не вийде, тому що Росія на сьогоднішній день надто вже залежна від Китаю. Поразки Росії на воєнно-дипломатичному, поразки до Росії на фронті, на дипломатичних майданчиках, в економічній сфері і так далі, практично створили велику залежність Росії від Китаю, і ця залежність тільки посилюватиметься, і ця залежність призведе врешті до того, що в будь-яких сценаріях Росія програє, а Китай виграє, тому що консолідація влади в Москві, закручування гайок, сталінізація, репресії і переведення всієї країни на військові рейки роблять країну ще більш залежною від Китаю. Ну, а колапс влади в Москві внаслідок якихось тих або інших подій, відсутності домовленостей, неможливості Путіна виконувати свої обов'язки або наявності, давайте візьмемо гіпотетичний сценарій, який вважають конспірологією, але, на мій погляд, він достатньо реальний, наявності великої кількості двійників. Всі такі речі вже бували в російській історії. Вони означають, що Китай просто забирає всі ресурси, які потрібні. На жаль, американські аналітики, так само як і європейські, не бачать третього сценарію, який єдиний є запобіжником на шляху розповсюдження ядерної зброї, на шляху посилення Китаю і на шляху величезної гуманітарної кризи на теренах Росії після того, як вона буде розвалюватися. Цей сценарій – це сценарій керованої деколонізації, сценарій формування нових незалежних держав, які, як ми вже сьогодні розуміємо з комунікації з національними елітами поневолених народів Росії. Я використовую термін «поневолені народи Росії», тому що це термін, який вже усталений в українському законодавстві, які прагнуть денуклеаризації, тобто позбавлення ядерної зброї, які прагнуть миру, порядку, стабільності, а не участі в загарбницькій імперіалістичній війні, і які прагнуть незалежності від китайського впливу, заради чого готові йти на зближення з країнами демократичного світу, як західними, європейськими країнами, Сполученими Штатами Америки, так і ті, хто перебуває ближче до Східної Азії, так і з Японією, Південною Кореєю.
Пане Валерію, оскільки ви викладач, ви написали статтю про те, які будуть три наслідки довгострокові дійсно закону про Political Exposed Person, про ПЕП. Дайте, будь ласка, цьому оцінку зараз.
Треба розрізняти, на мій погляд, довгострокові наслідки і короткострокові потреби. Очевидно, що ситуація склалася таким чином, що закон про цих політично, ну, пепів, як називають, да, політично вагомих персон треба було ухвалювати, тому що це є вимога Європейського Союзу, так само, як і вимога Міжнародного валютного фонду. Але треба розуміти довгострокові наслідки, яким чином ми сюди прийшли. Яким чином ми потрапили в ситуацію, коли у нас не було вибору і не було можливості вести якісь переговори стосовно умов. Ну, по-перше, ми самі, всі українці, зробили так, що у світі нашу країну сприймають як страшенно корумповану, як найбільш корумповану країну у світі. Це неправда. Очевидно, в світі є країни набагато більш корумповані, і цей постійний фокус на корупції як основній проблемі національного порядку денного врешті призвів до того, що ми почали нехтувати і питаннями національної безпеки, і питаннями спроможності державного управління, і питаннями економічного розвитку. Безумовно, корупція є, але інші проблеми є принаймні більш важливими, принаймні та задача перемоги у війні з Росією і виживання української нації, яка перед нами стоїть, точно є важливішою, ніж все решта. І оцей фокус на корупції, власне, призвів до того, що нас стали вважати країною, з якою можна говорити тільки як з найбільш корумпованою країною у світі, що неправда. По-друге, українська влада неодноразово не виконувала зобов'язання. Це було, на жаль, при всіх урядах. Не виконувала зобов'язання стосовно підписаних вже домовленостей з міжнародними партнерами, пробували ухилятися, затягувати. І через те ми маємо цього року кілька ситуацій, коли нас просто заганяли у дуже вузьку рамку. Це сталося з законом про ПЕП, це сталося з законом про перевірки бізнесу. Можна було домовлятися, але було вже пізно і не було довіри. Довіра сильно зруйнована через те, що Україна постійно не виконує своїх зобов'язань. Окрім того, достатньо слабко виглядали українські переговорники. І окрім того, я би ще сказав, що є і проблеми в суспільстві. Суспільство Що державний службовець має бути чесний, бідний і компетентний. Вибачте, чесний, бідний, компетентний не буває. Треба обрати якісь два із трьох. Так само, як не буває, знаєте, це називається в бізнес-школах стратегічний трикутник. Наша лікарня лікує швидко, дешево, якісно. Оберіть два з трьох. Ви можете лікуватися швидко і дешево, але не якісно. Ну, зрозуміла ідея. Так само і тут. Якщо чиновник має бути чесним і бідним, то навряд чи він буде компетентним, тому що компетентний знайде собі роботу де-інде. І так далі.
Пане Валерію, але зарплати у чиновників зараз доволі високі, наприклад, але все одно вони корупціонери. Насправді, їм це не впливає.
По-перше,
Тому що їхня заробітна плата може бути 10 тисяч доларів плюс, але їм не подобається вона, вони хочуть сотні тисяч доларів.
Але пан Валерій, до речі, в цій статті він
Тому це дуже складно.
дивіться.
заважає, що ми трошки перебільшуємо цей корупційний дискурс.
По-перше, ми дуже сильно, от дивіться, навіть зараз ми з вами дуже сильно узагальнюємо. По-перше, не у всіх державних службовців високі зарплати. Є невеличкі прошарки з високими зарплатами, це передусім керівники державних підприємств. До речі, я вам скажу, що зарплата в 10 тисяч доларів для людини, яка ухвалює рішення на десятки мільйонів доларів, це не дуже висока зарплата за унікальні компетенції. Я розумію, що переважна більшість наших глядачів і глядачок з цим не погодяться, але це правда.
Пане Валерій, просто багато бізнесменів каже про дерегуляцію.
По-друге, я перепрошую,
Дивіться, от коли спілкуюся з бізнесменами, вони кажуть про те, що дуже багато чиновників, дуже багато органів, таких як, наприклад, Укроборонпром, який взагалі не потрібен, а який є корупційною ланкою.
дивіться,
І у цьому проблема.
це є ваша точка зору про те, що він не потрібен. Моя точка зору протилежна, але я ще не завершив відповідь.
Це не моя точка зору, пане Валерій, це не моя точка зору, це точка зору бізнесменів, з якими я спілкувалася. Я як ретранслятор вам кажу.
Я вважаю, що підприємці – це не ті люди, які точно можуть знати, яким чином краще побудувати військово-промисловий державний сектор військово-промислового комплексу.
Але ви краще знаєте за бізнесменів, правильно ми розуміємо? Тобто ви їх зараз принижуєте.
Ні, я кажу, дивіться, я зараз бізнесменів не принижую, я хотів би, щоб ви мені дали можливість завершити відповідь на ваше запитання. По-перше, ви говорили про дуже високі зарплати чиновників, ми про це вже розібралися. По-друге, ви сказали, що всі чиновники корупціонери. Я з цим категорично не погоджуюсь.
Я не сказала, що всі. Я не сказала, що всі. Я просто привела приклад. Ви сказали, що вони мають бути бідні, а я кажу, вони можуть мати гідну зарплату, але все одно бути корупціонерами. Тобто, попри велику зарплату, вони можуть хотіти більше. Ось і все.
Дивіться, кожна людина, яка отримує будь-яку зарплату, завжди хоче більше. Проблема в тому, що певні люди заради цього йдуть на злочин, і це невеличка, дуже невеличка кількість людей. А решта людей просто хоче більшу зарплату, але продовжує виконувати свої обов'язки за ту зарплату, яку платять. Що стосується Укроборонпрому, дивіться. Я дуже поважаю підприємців, бо я сам підприємець, я завжди захищаю підприємців від різноманітних атак, в тому числі від непродуманих атак з боку журналістів. Але в даному випадку можу сказати, що Укроборонпром – це державний сектор військово-промислового комплексу України, І є фахівці у сфері національної безпеки, які, думаю, на мій погляд, краще розуміють, як Укроборонпром краще організувати, ніж підприємці, таксисти або перукарі. При величезній повазі до таксистів і перукарів і ще більшій повазі до підприємців.
Пане Валерію, я дуже вас перепрошую, але ви зараз просто порівнюєте перукаря. Я не спілкувалася з таксистом і з перукарем і не спілкувалася з некомпетентною людиною з цього приводу. Ви вважаєте вашу думку неймовірно важливою, а я вважаю моїх візаві теж неймовірно важливими, і не треба порівнювати перукарів з таксистами, з людьми, які працюють в оборонній сфері. Я комунікувала саме з ними, з людьми, які працюють в оборонній сфері, а не з таксистами і перукарями.
Так, безумовно.
А ви зараз намагаєтеся їх принизити, я перепрошую, це не дуже коректно.
Безумовно, я так само вважаю, що точка зору підприємців на те, як потрібно організувати державний сектор оборонного комплексу, не є дуже важливою, тому що це державний сектор оборонного комплексу, є фахівці в сфері національної безпеки. Я можу назвати прізвища цих людей, які добре знають, про що йдеться. Отже, йдеться про те, що в Укроборонпром сьогодні об'єднує підприємства, в тому числі такі, які мають достатньо великий потенціал. Але, звичайно, що вони для того, щоб мати можливість виробляти зброю 21-го сторіччя, потребують іноземних інвестицій. Іноземні інвестиції можна туди привести. Це лише можуть бути стратегічні інвестиції наших стратегічних союзників, таких як Сполучені Штати Америки, наприклад, або Велика Британія. І для того потрібно завершити корпоратизацію Укроборонпрому. І уявіть собі на хвилиночку, що ми зараз це все повністю ліквідуємо. Скажіть, будь ласка, яким чином ми туди будемо ці інвестиції заводити? На це відповіді немає. Я розумію, що приватні підприємці набагато краще вироблятимуть дрони, ніж державне підприємство. Але я думаю, що приватні підприємства краще, ніж державні, вироблятимуть балістичні ракети. Отже, давайте повернемося до ситуації з
Пане Валерію, перепрошуємо, вже маємо перервати, тому що новини зараз 11 година.
На жаль.
Пане Валерію, дякуємо. Валерій Пекар, громадський діяч, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Спасибі.